Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом пляцка. Пляцок називається Баунті. Класний. Він хрупкий, а всередині м'який, а зверху збиті вершки і шоколад. Це мега смачно. Ідемо готувати. Для тіста нам потрібно двісті грам масла, сто п'ятдесят грам цукру, п'ять жовтків, три столові ложки сметани, триста п'ятдесят грам муки, п'ятдесят грам какао і чайна ложка розпушувача. Вже я тут все відміряла. От. І замішуємо наше тісто. Так, тісто наше готове. Розділяємо його на дві половинки. І одну половинку ми положимо в торбинку і в морозилку. А цей кусок будемо розкладати у форму. Форма у мене діаметром двадцять п'ять на тридцять. І будемо його розкладати у формі. Все тісто я розрівняла, зробила такі бортики і ставлю в холодильник. А тим часом ми приготуємо кокосову пінку. Так, треба нам п'ять білків, щепотка солі, добре збиваємо і потрошку додаємо сто п'ятдесят грам цукру. До наших збитих білків ми додаємо сто п'ятдесят грам кокосової стружки і столову ложку крохмалю. І це все гарненько ми зараз перемішаємо і будемо викладати на нашу форму з тістом. Кокосову пінку ми розложили гарненько. Тепер будемо натирати наше тісто, яке було у нас в морозиловці. На крупну тертку просто натираємо гарненько.
По всій поверхні. Так, тісто ми натерли, все розподілили. Є такий нюанс. Те тісто, яке ми ложили в морозиловку, добре було б його розділити ще на два рази, на два куски і положити в морозиловку ще плюс десять хвилин. Бо як воно замерзне, то ліпше буде так натиратися на терці. І е, наш пиріг, наш пляцок відправляємо в духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. В холодильник на одну годинку. Смачного!